Починається друге квітування живцьованих троянд. А ми йдемо до одного. Оце всі живцьовані. А ми йдемо до мого дитячого садочку. Джуболі на бутоні. От квіт цей кущ, що я думала, що це Лавсонга, це все ж таки Олександра Кен знову. Джуболі кущик. Ось буде квітувати, чандоси будуть квітувати. Red Intuition набрав знов бутони. Так, Розаріум Ютерзен живцьований. А ми прийшли до малих. Що тут роблять малі? Дивимося на Candlelight. Candlelight. А ну, дивимося, що тут відбувається. Ну, листочки листочками. Оце ось мені подобається, оце де вже з таким коричневим напиленням. Побачимо. Candlelight. Багато паличок лавсонга. Тільки дві чи три. Теж мені подобається. А одна не дуже паличка подобається. Ну нічого, живець. Так, лавсонг. Це хто? Це... Ой. Чіпіндейл. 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 Ну так. Але ж із цих, цього всього масиву живців може залишитись з мого досвіду дві тільки палички. Два живці. Так що це не страшно, що багато. Айсфогель. Айсфогель. Теж листочки. Теж листочки. П'єр. П'єр де Ронсар. П'єр де Ронсар. Ага. Ага, ага. Добре. Добре. Ай, хто це? Агнес Шилінгер. Агнес багато було паличок. Живців, вірніше. Тоже все тут відбувається, що треба.
Агнеса, це мені подобається такий колір листочків, значить, там уже процес іде якийсь. Ось так. Так. Тут, де у мене був Фредерік Містраль, залила палички, вже нові, почорніли. Тобто я дуже старалась. Тепер там інші. Ось так. Ось так. Так що так мені подобається мій Кендлайт. Будемо спостерігати. Спостерігати. Отак. Не заливати. Не заливати, бо я вже залила Фредеріка. Старалась, старалась, щоб палички почорніли живці. Так що чекаємо далі. Не відкриваємо, не відкриваємо, не заливаємо, так як я заливала, по мірі того, як земля висихає вокруг баночки, навколо баночки. Тоді ми будемо аж підливати воду. Ось так.